Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Продовжую переробляти свої помідори, яких цього року вродила досить і досить багато, а ще й багато я їх досить посадила, тому що весна була холодна. І та розсада була така маленька, і думаю, буде з неї щось чи ні. Я ще посадовлю, можливо, щось із однієї буде, з другої ні. Слава Богу, є з усієї розсади, але ж тепер <laughs> проблема переробітку. І так, я сьогодні роблю томати в собственному соку, в своєму соку, в томатному. Це смачно. Пам'ятаю, свекруха була коли жива, завжди робила, в неї було дуже смачно. Я таке роблю рідко, тому що діти в мене такого не люблять, але цього року вирішила зробити. Тобто помідори, які в мене десь там припеклися чуть-чуть, бочок я відрізала, десь там примняти, десь там некрасивої форми, які просто так уже не будемо їсти. Все це я передавила на соковижималку і зробила сік. Ось хочу показати в каструлі, ось у мене багато соку. Буду ще сік закривати і буду помідори у своєму соку закривати. Значить, банки я пропарила над кип'яточком, кришки прокип'ятила, все підготувала. В банки заклала помідори і, закладуючи, я ось тут, де був корінчик, накалую раз або два зубочисточкою. Так я завжди роблю з усіма рецептами, коли мариную. Так, помідори швидше промариновуються і всередині вони теж смачні, такі ж, як і маринад. Все сложила в баночки, нічого, ніякі спеції, ніякої зелені, нічого, просто одні єдині помідори. І нам потрібно знати, скільки нам потрібно соку. Для цього я залила ось холодною водою, тому що помідори є різні, є менші, які більш плотно в банку злягають, тоді менш потрібно буде соку, є більші, і між якими залишаються он великі проміжки, тому ці проміжки буде заповнювати рідина, буде заповнювати сік, тоді соку потрібно буде більше. І для цього, щоб знати, я залила холодною водою. І зараз я цю воду виллю у каструлю. І так я вилила всю воду в каструлю. І в мене вийшло на всі ці баночки 3,5 літра сока. Потрібно буде сока, поки що вода. Воду я поставила на огонь, накриваю кришкою і хай вона закипає. Далі вода моя закипіла, і я заливаю у банки водичку обережно. Спочатку по чуть-чуть, щоб банки не лопнули, а потім повністю заливаю водою. І поки що прикриваю кришкою. І так залишаю на хвилин 20.
Ну, а поки що мої помідорки залиті кип'яточком стоять, відстоюються. Я вже знаю, скільки мені потрібно соку. Я ось відміряла томатний сок, відлила в кастрюлю, поставила на огонь. І тут в мене рецепт іде із розрахунку на літр соку. Скільки у нас літрів соку вийшло, то ми потім умножаємо. Значить, спочатку я відправляю спеції. Тут у мене десь 5-6 лаврушок, десь 5-7 горошин запашного перцю, мабуть, штук 10 сипанула чорного перцю і штук 5-6 гвоздічки. Усе це я ось відправляю сюди у наш сік, розмішую. І далі помідори наші без солі, без цукру, вони просто залиті кип'ятком. Тому томатний сік потрібно зробити з насиченим смаком. Помідори витягнуть трошки на себе і сіль, і цукор, і спеції. Тому на літр соку нам потрібно 1 столова ложка солі з верхом, 3 столові ложки цукру з верхом, 2 столові ложки оцту. Все це я умножила, скільки в мене соку, і відправляю цукор, відправляю сіль, не йодована, кам'яна сіль. І в кінці відправлю оцет. Поки що я це все розмішую і даю можливість закипіти. Мій сік закипає, сіль, цукор розчинились. Я скуштувала, дійсно, сік насиченого смаку і солі, і цукру, але ще раз повторюсь, так і повинно бути, тому що наші помідори заберуть частину всіх цих приправ і солі на себе. І ось мій сік закипів, піну я зняла, даю можливість покипіти 5-7 хвилин, щоб спеції розкрили свій аромат. Тим часом я знімаю кришку, вдіваю ось таку в дирочки і зливаю з помідорів воду. Вона нам більше не потрібна. Помідори ми вже пропарили і підготували до закатування. Ось так роблю з усіма. І так, водичку я з усіх помідорів злила. Тим часом мій сок кипить. Відправляю оцет, розмішую, даю хвилинку покипіти і виключаю. Сік я кип'ятила 7-8 хвилин десь так.
Далі гарячий сік. Стараюсь захватити по лаврушечці, спеції, щоб скрізь було рівномірно. Кожну банку я розливаю в підготовлені пропарені наші банки. Заливаю повненько доверху. І ось так буду закатувати. Роблю з усіма банками. Рівномірно розлила по всіх банках. Далі я закатую усі кришки на всіх банках. Далі ось закатані баночки я винесла в холодну кладовку, поки що перевернула банки. Зараз накрию їх спочатку полотенечком, а потім можна закрити курткою старою або покривалом. І так залишаю до завтра. Завтра, коли вони охолонуть, я перевертаю і будемо споживати такі смачні помідори в своєму соку, томати в томатному соку. Дуже смачні. Смакуємо, готуємо. Миру і добра. Всім пока, до нових зустрічей.